Доброго здоров'я, дорогенькі! Вітаю вас на каналі Село-ти моя доля. Бажаю вам доброго здоров'я і мирного неба. От і минуло літо красне, і не тільки літо, а вже й осінь підходить до кінця. Перецвіли всі наші прекрасні квіти, і тільки хризантеми ще подекуди тішать нас своїм цвітом, витримуючи і холоди, і дощі. Можна сказати, героїчно цвіте ще троянда. А я сьогодні знову приступаю до посадки тюльпанів. І я вже показувала, що садила я тюльпани у відкритий ґрунт на городі, і дітки тюльпанів, і великі цибулини. А це частину тюльпанів сажу в контейнери, тобто в горщики. Цибулини ось такі гарні, великі. Ці цибулини дванадцять штук, шість перед вами, бо це ранні тюльпани, я замовляла в сільському віснику. Претензій ніяких не маю. Цибулини гарні, здорові і великі. Сподіваюся, що будуть цвісти. Отож саджу в горщики. Вже чотири їх посадила і продовжую посадку. В минулому році я садила, вони в мене зимували в неопалювальному приміщенні, ці горщики із посадженими тюльпанами, а потім дуже гарно цвіли. Я показувала в окремих своїх відеороликах. Так що я задоволена такою посадкою і знову буду садити в горщики, і не тільки в горщики, а ще інший спосіб, але все по порядку. Отож, це дуже просто, в горщик, як хочете, але я таки кладу дренаж. І ці тюльпани обробляти не буду, так що сподіваюся, що з ними буде все в порядку, бо вони здорові. І надіюсь, що миші не залізуть мені цей горщик. Бо в приміщенні все ж таки я дам їм раду, десь насипемо якоїсь отрутки. А зверху присипаю, звичайно, землею, як ви здогадалися, і як, звичайно, всі ви робите. Ґрунт в мене взятий із розсадника. Він поживний, з добавкою перегною, в ньому росла розсада, але тільки розсада, так що всієї поживи Не забрано з цього ґрунту. І ось так засипаю звичним способом. І буде у мене стояти цей горщик, аж поки не будуть вже невеликі морози на дворі, а потім я заберу його в неопалювальне приміщення. І там, як я сказала, будуть ці тюльпани зимувати аж до весни. Чим мені подобається цей спосіб, а тим, що тюльпани навіть, по-перше, коли вони цвітуть, то можна поставити в любе місце з цим горщиком, і під хатою красиво, коли цвітуть, і якісь вільні місця є на квітнику, то також можна поставити. А потім, коли вони перецвітають, то також їх можна переставити в якесь таке скромне місце, захищене від свого споглядання і від людського споглядання. Бо ж всі знаєте, що все, коли цвіте, то красиве, а коли перецвітає, то вже має не дуже такий красивий вигляд. От ці контейнери допомагають, щоб ділянка наша весь час була красива, бо просто прибираємо контейнери і садимо, ставимо контейнери з іншими квітами або на те місце садимо якісь інші квіти.
На собі.
Чоловік ще яблук яких гарних назбирав, це між іншим.
Там ще є. Ще є одне.
Яблука цього року теж, слава Богу, вродили. І так продовжую свої посадки. Вже, як бачите, п'ять горщиків засаджено. Сюди ж візьму я етикетки десь з краю притулю їх, щоб потім я пам'ятала, які це тюльпани, бо я ж забудуся. Навіть якщо запишу, то потім десь тут писульку подіну і не буду знати назви цих тюльпанів. І садити я буду ось таку ямку, чи скоріше можна сказати, що це вже траншейка, а не ямка. І звичайний пластиковий ящик беушний. Ну, ви знаєте, що тепер купуються пластикові корзинки спеціальні для посадки тюльпанів. Але це задоволення не з дешевих, особливо для пенсіонерів. Ну і як в тій рекламі, навіщо платити більше? Як можна і в такий ящик також посадити, якщо він навіть не дуже такий і цілий. Нічого страшного. Можна десь дротиком закрутити, а можна і не закрутити. Так що це також своєрідний захист від мишей.
І буде ось така тюльпанова клумба. Тюльпани у мене оброблені моїм улюбленим дьогтем, так що в мене руки зараз знову будуть в дьогтеві. Але, як я вже казала, нічого страшного. Краще руки, ніж душа. І влізе в цей тюльпан багато, в цей, вибачте, ящик багатенько тюльпанів. Буде така міні-клумба. Десь ще одну закопаю. Я тут викопала, у мене росли тут іриси. Вони вже дуже давні, ті іриси. Мені вже давно не подобалися. І розрослися сильно, майже не цвіли. Так що я їх забрала звідси. Десь попрошу чоловіка, він пересадить мені якесь віддалене місце за межами подвір'я. А тюльпани в мене вже змішаних сортів тут, бо я не, не подумала і змішала в минулому році всі сорти. Це не дуже так добре, але як є, то так є. На городі садила далеко цибулину від цибулину, то я думаю, що я зможу їх знову поділити на сорти. Ну, хоч би по видах, можливо, або по сроках дозрівання. Так, як бачите, влізло в мене багатенько тюльпанів і можна ще додати. Тим більше, що маю чимось, тільки ще є. І ще десь я замовляла Матла Flowers, повинні мені прийти. І ще є шість штук від сільського вісника. Ну там пізні, ті також посажу в окремий контейнер. А присипаю також ґрунту, ґрунтом із розсадника, він рихліший, з добавкою перегною і з добавкою піщаної землі. Наверх накидаю рідного ґрунту, який тут був. Ось така посадка. Трохи притисну, щоб був контакт із землею. І залишається тільки засипати ґрунтом. Зараз візьму лопату і засиплю так, як треба, трохи втрамбую ґрунт.
Ось так, як я вже сказала, так само, як і в горщиках, в ящику також потім можна буде виняти цього ящика з перецвілими вже тюльпанами. І можна навіть посадити їх в якесь інше місце, щоб вони там собі нарощували цибулини, щоб перебували до тої пори, коли їх вже викопувати не будуть псувати вигляд нашої клумби. А на це місце в контейнері або просто так посадити якісь інші квіти. От, тому і мені подобається такий метод посадки, тим більше, що тюльпани частково захищені від поїдання мишами, бо знаходяться в цьому ящику. Ось така моя розповідь про чергову посадку тюльпанів. А садити мені ще багатенько, так що побажайте мені удачі. І так як зима невідворотно наближається, обрізала свої пеларгонії. Ще навіть не повиносила, вже вони обрізані, ось так ще пару днів постою, також заберу їх в неопалювальне приміщення, де вони і зимують в мене. Купка сміття з них, дещо відібрала, поставила на укорінення, а це треба викинути. Ось така моя сьогоднішня розповідь, що стосується посадки тюльпанів у пластиковий ящик на квіткову ділянку і посадки тюльпанів в горщики для зимування в неопалювальному приміщенні. А між іншим, дехто такі горщики також закопує в землю, і вони зимують також на вулиці, на відкритій ділянці. Ось така моя розповідь. Чекаю на ваші відгуки, як ви садите тюльпани, чи давно вже ви їх посадили. І бажаю всім доброго дня, успішної праці і найбільше миру в нашій рідній країні. Як завжди кажу, до зустрічі, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. З вами був канал Село-ти моя доля.